Ми дуже багато нового дізналися.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі провели тренінг для лікарів-неонатологів та акушерок пологового відділення. Тренінг стосувався правил обігріву дитини одразу після народження. Медикам нагадали, як правильно підготувати систему для роботи у пологовій залі, так, щоб дитина не отримала стрес.
Обласний перинатальний центр є заклад третього рівня і, звичайно, тут персонал обізнаний, але мета цього тренінгу сьогоднішнього – зробити так, щоб всі навички, всі знання у всіх, усього без винятку персоналу були напрацьовані, відпрацьовані. Щоб кожна людина, яка присутня при пологах, могла правильно, однозначно надати допомогу згідно стандартів. Тут не працює правило, що ми так робили завжди, так робили наші мами і бабусі. Тобто є, є сучасні умови, є вимоги стандартів, і їх треба виконувати незалежно від посади і від свого досвіду. Тому по реакції людей видно, що вони дуже радісно зустріли цей тренінг.
Температурний режим, як і у пологовій залі, так і на столику, де надають допомогу новонародженому, є дуже важливий, адже від нього залежить подальше життя і здоров'я дитини.
Якщо термосередовище не буде відповідне для цієї дитини, це запускає всі механізми наступних патологічних процесів. І якщо температура не відповідає тій температурі, яка повинна була для того терміну гестації, для дитини, тоді запускаються і проблеми з диханням, і гіпоглікемія. Тобто тоді необхідно більше ресурсів для того, щоб стабілізувати дитину.
Лікарі та акушерки відзначили важливість такого тренінгу, кажуть, що вміння користуватися цим обладнанням – це основа з основ, яку повинні знати всі, хто працюють у пологовій залі.
Це навчання для нас дуже корисним, тому що ми дуже багато нового дізналися по протоколу. Детально ми пройшлися по навчанню. Присутні були всі акушерки, дуже всім сподобалося. І будемо, надіюся, надалі правильніше працювати з такою апаратурою.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр постійно поповнюється новим обладнанням. Це і апарати для діагностики та спостереження, інкубатори, системи для виходжування передчасно народжених дітей та немовлят з низькою вагою. Зокрема, нещодавно у пологовий придбали апарат LifeStart, який дозволяє надавати допомогу передчасно народженим діткам у перші секунди життя на пульсуючій пуповині. Але окрім технічного забезпечення, у перинатальному центрі дбають і про підвищення кваліфікації медиків та організовують різноманітні навчання. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.